Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні сирники в духовці. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Сир перекладіть у миску і злегка розімніть виделкою. Потім додайте яйце, цукор і ванілін і знову перемішайте виделкою. Блендером я не користуюся, бо тоді маса виходить занадто пастоподібною і рідкуватою. Коли є частинки сиру, мені більше подобається. Тоді додайте будь-які сухофрукти, можна додати родзинки або курагу, їх попередньо бажано замочити в теплій воді. А мені подобається додавати фініки, я їх подрібнюю, видаляючи кісточку. Тепер починаємо додавати борошно. Спочатку всипте не все, перемішайте, а тоді дивіться на консистенцію. Сирна маса повинна вийти не тугою, не такою, як тісто, але й не рідкою, щоб можна було сформувати сирники. Тепер формуємо сирнички і викладаємо їх на пергамент. Дуже зручно формувати їх, змочивши руки у воді. У мене вийшло 8 сирників середнього розміру. Відправляємо їх в духовку, розігріту до 180 градусів хвилин на 20-30. Я запікаю їх хвилин 15, а тоді перевертаю, щоб вони мали апетитний вигляд з обох боків. Ось такими дуже апетитними і смачними вийшли сирнички в духовці. Так, вони не такі золотисті, якими могли б вийти на сковорідці, але все одно дуже смачні і корисніші, ніж ті, що на сковорідці. І в духовці їх можна одразу приготувати досить багато. Дуже раджу приготувати сирники в духовці за моїм рецептом. Смачного!